Так, ну що, друга частина відео. Не показував, як я це все складав. Е, все, у нас скутер заводиться. Е, скутер називається Малагутті. дві тисячі п'ятого року до дві тисячі восьмого його випуск, іменно такої моделі. Це не еф дванадцять, є схема в інтернеті на нього. Ну, заводиться він з півтику. Зараз я вам покажу, на якій схемі він робить. Так, коротенько про то, яку я схему поклав. Е, я знайшов схему повністю цього скутера. А в нім найперше, що вмерла, це катушка зажигания. А, я підозрюю також і ті мозги, блок управління, теж Ducati, е, точніше модуль управління моторчика. Даже електроклапан не робить. Е, ну нічого, скутер заводиться з півтику, все хорошо. Е, я купив спочатку такий комутатор. М, Катушку я купив дорогу, вже все встановлено на мотоциклі, на скутері точніше. Дивіться, кому буде треба схема підключення. Дивіться, зверніть увагу. Е, Я вам скажу, як ця катушка питається. Дивіться, буде справа, буде в нас мінус. Далі у нас буде датчик е, хола, е, вже йде від мозгів, там жовтий е, зеленою полоскою. Далі у нас буде е, білий провод від, не білий, там чорний з білим від ключа зам- замка зажигания, коли глушити, е, мінусовий провод. І у нас, я думав, що це йде плюс зліва. Ну, ці скутера більше з заграничні, вони питаються перемінним током катушки. Я думав, що сюди буде приходити плюс, теж йде він через мозги, але він приходить через, е, теж через мозги, але сюди йде перемінний ток, щоб ви знали, на цю катушку. Е, будь-що ви комутатор перемінний ви сюди не втиснете, тому що сюди лише йде дванадцять вольт, хоч як там не крутити той двигатель. У нас, нагадую, там нема високовольтної катушки. Головне у нас, щоб е, мав датчик хола. Так, дивимося, як це підключити. Це А С, Д С, А С у нас не підходить комутатор на такий скутер. Нам лише потрібно Д С класти на будь-який заграничний скутер. Е, Ми викидаємо взагалі все, можна хоч всю проводку викинути. Головне, щоб у нас датчик хола робив. От він буде зліва на комутатор. Комутатор буде під номером вісімнадцять дев'яносто п'ять. Е, C D I буде називатися він. Е, Далі дивіться, потрібно зробити масу, е, зліва буде, і потім буде плюс від клеми п'ятнадцять замка зажигания. Выход на катушку управляючий, і також мінус має бути на катушці. Все, якщо у вас датчик хола має сто п'ятдесят Ом, від, е, має бути рівно сто п'ятдесят Ом. Якщо у вас щось там по ладу нема, е, з генератора не виходить ніяке напряження, е, не напряження, а ніякі оми не дзвоняться на цей датчик, то це дуже є велика біда. Я один скутер робив, Suzuki, я не пам'ятаю, ну мощний скутер, еле я зробив за- зажигання, тому що датчиків багато з бару китайських, ніяк не міг у зажигання е, викласти, тому що якщо датчик умирає, цей датчик взагалі на Україні нереально знайти. Так, і коротенько по панелі приборки, що зробилося.
Так, дивіться, що зробилося з панельною приборкою. Так, дивіться, для начала зірвався конденсатор. Що случилося, не знаю. І хоча ще один зірвався. Не знаю, що таке було. Схоже, що була якась переплюсація. Далі дивіться фото. От я почав зачищати вже. Вигоріла ця дорожка. Тут згорів защитний діод. Оцей у нас чорний синий, це клема п'ятнадцять, дополнительний плюс. Чому у нас не включалася сама приборка? Вот самі мозги скутера, теж Ducati. Далі Ducati катушка. Єдине хороше тут реле зарядки, реле стартера. І далі тут є фішка, ще два, бачите, купа проводів, що з цього скутера ще сняли, бо тут болтів було купа, якісь релюшки з нього познімали, але на схемі не указано, якісь реле є. Оцей блок у нас теж здох. Вот. Е, в нім поплавлені провода, щось тут скорше, що я думаю, що була переплюсація по скутері. Іменно повністю переплюса... переплюсація була. Все, тут більше такого нічого немає. Слава Богу, що заробили у нас от, е, от самий екранчик. Так, все, відключаємо, йдемо до скутера. Так, беремо ключі. Так, і пробуємо зараз заводити його. Також зроблено було світло. Не, не робила лампочка, зроблені повороти були, бо всі провода були від. І, і, звісно, ще я доклав на цей скутер кілограм болтів. Все трималося скрізь на одному болту. Казав хазяїн, що багато він був майстрів. Хто бігом подивилися, думали свіча, бо свіча була просто викинена. Бігом все склали на один болт і до другого майстра. Тут нічого такого сложного не було, але якщо не робити цю китайський модуль зажигання, то цей скутер практично ремонту по електроніці не підлежить просто. Лише його на запчастини. Але дякую китайцям, що вони создають такі модулі. Нагадую, тут проблема, якщо датчик хола виходить з строю на генераторі, там він такий маленький, то це вже є проблема щось там підобрати і взагалі щось зробити. Все, давайте попробуємо скутер. От я витягнув його з гаража. Так, акумулятор у нас сівший. Так, попробуємо його завести. Заводиться з півтику. Приборка в нас робить теж. Але потрібно чуть-чуть більше цього. Я злив також воду, промивав радіатор. Ну, робить дуже класно. Я вже вчора катався на нім. Компресія хороша. І дуже хорошо відзивається на газ.
Також був почищений е, самий карбюратор. Повністю почищений е, воздух. Е, також та сіточка. Все почищено, і навіть я встановив е, топливний фільтрок маленький. Все, скутер я змив від порохів. Все, дуже м'якенький скутер, чесно, дуже сподобався їхати, на нім дуже класно і дуже легенький він. Ну, їде він доволі прилично, навіть взагалі отлично. Все, от такий ремонт. Нагадую, що безвиходна ситуація. Ця катушка, я позвонив на сервіс на розборку, сказали п'ятдесят євро. Хоча нова в інтернеті я дивився тисячу двісті до тисячі з половиною гривень, отака катушка. Нагадую, я взяв комутатор, взяв катушку зажигания, фільтр, клемки. Мене обійшлося в сімсот гривень. <clears throat> І все. І скутер на ходу. На цей комутатор у нас йде на те, що я зробив, даю гарантію. Але нагадую, от по цій схемі будете підключати, бо я сам її шукав в інтернеті. Нагадую, це у нас А С комутатор, це у нас Д С комутатор. Шукайте комутатор на чотири провода Д С. Є і на, на шість проводів Д С, але там трошки заморочка по підключці. Шукайте його на чотири проводі. На ній має бути С Д І і на ній має писати код вісімнадцять дев'яносто п'ять. У нас на Україні повністю такий код шукаєте, кладете на любий СКшка, немає разниці, на любий Suzuki, Honda, Dio, любий комутатор ви кладете. Просто питаєте його вже від акумулятора, не від генератора. Цей е, у нас питається від генератора, цей у нас питається від акумулятора. Від акумулятора дов-, до-, доволі мені їх подобається, як вони питаються, і доволі легко їх підключити. Ну, якщо у нас навіть високовольтна катушка в обриві, то у нас все повністю скутер вмирає і більше його вже ніхто не заводить. От такий ремонт а, получився. Ну, ремонт доволі сложний, тому що це мало хто зможе зробити. Усі більшість, якщо вести цей скутер на сервіс, то зразу би була заміна катушки і заміна от цим блоком управління, оцим, який піднімає електроклапан на карбюраторі. Хоча е, його, по-перше, запчастин взагалі би не знайшли. Якщо би були запчастини, то робота би йшла у єврох, і навіть нема, не бачу смислу давати такі гроші за скутер. Наприклад, я за сім тисяч гривень находив такий, повністю можна взяти на розборки. А щоб міняти на нім мозги і цю катушку, то би взяли, я думаю, що дорожче. Ну все, от такий ремонт. Е, сложний хоча б, бо комутатор не так легко підключити, смотря є які труднощі у нас по датчику хола. Якщо датчик хола у нас за сто ом занижений, бувають такі скутери, як там Априлії дуже старенькі, то навіть китайський комутатор з ними не справляється. Потрібно лише все, щоб було оригінальне.
Ну, все, от такий ремонт. Ну, катушка, я не знаю, там вся проводка була пробита, я все, все гарно склав. Дуже довго шукали, видно, причину. Ну, найперше було їм попробувати підкинути катушку, ну, не китайську. Не китайську, нагадую, що ця катушка питається дванадцять вольт, е, іменно Ducati, бачите, пише її. А китайська катушка буде пит- питатися там до ста шістдесяти вольт перемінного тока. Так що зверніть увагу, тому у вас нічого не вийде. Так що шукайте лише D C комутатор, не А С, а D C. Тоді ви зможете його запустити. Все, всім дякую за увагу. От такий невеличкий обзор.